Добрий день, шановні друзі. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже таку цікаву річ, як оцінити якість своєї доповіді. Переходимо до доповіді. Я не збиралася так швидко записувати цей відеоролик, але оскільки я маю таку нагоду і якраз по свіжим, так сказати, результатам заслуховування і багатьох матеріалів, які доповідають і здобувачі, і студенти, магістранти, є таке бажання поділитися своїми враженнями і запропонувати такий вам свій власний класифікатор. Для того, щоб зручно було орієнтуватися, як ви свою доповідь підготували, можливо, комусь це і буде в нагоді. І так, я пропоную оцінити вашу доповідь за п'ятибальною системою. Ну, так простіше і зрозуміліше вам буде, в якому випадку ваша доповідь ефективна, в якому ні. Ну, доповіді бувають різні. Починаючи з виступів на конференціях, на симпозіумах, на круглих столах, ви спілкуєтесь між собою, це можуть бути доповіді по захисту дисертаційної роботи. І вам, звичайно, треба знати, наскільки ви готові, тому що може бути у вас дуже прекрасний матеріал, у вас може бути чудові слайди, можуть бути прекрасні якісь результати, але ви їх не можете донести до слухача. Якщо ви їх не доносите до слухача, не вмієте їх презентувати, то ваша доповідь, вважайте, не вдалась. І оцінювати будуть вас за результативністю вашої доповіді. Інколи буває навпаки, здобувачі мають, ну, такий собі матеріал, але вміють так гарно це все подати, вміють подати себе, вміють подати свою доповідь, що дуже добре їх слухати, і оцінюється ця доповідь дуже позитивно. Тому давайте почнемо з того, що ми оцінюємо в 1 бал. Тобто це найнижча оцінка, можна сказати, саме най-най-най, при якій, звичайно, що вам виходити на публіку не бажано, взагалі неможливо, не потрібно, бо це буде лише, ну, така неприємна для вас ситуація, неприємне враження, вам буде соромно і ніхто з вас цього не хоче переживати, зрозуміло. Ну, давайте поговоримо, які ж критерії такої от оцінки. І так, ну, ми знаємо, що є виступаючі, які відносяться, ну, ділять умовно на півня, да, і на коня. Тобто, що таке півень? Підглянув, сказав, підглянув, сказав. Ну, а кінь, як правило, нахилився і постійно, не відриваючи голови, щось там внизу їсть.
Ну, такі самі є і серед нас такі доповідачі. Тому перший, скажімо, варіант – це доповідь, можна сказати, така по типу коня. Тобто ви нахилилися і читаєте текст без відриву. Ви абсолютно не відриваєтесь від тексту, ви боїтеся загубитися, не вимовляєте частину термінів або їх просто пропускаєте, особливо якщо це іноземні терміни, наприклад, латинською мовою чи англійською, якісь назви, якісь речовини, якісь компоненти, ви їх просто не називаєте або називаєте з дуже великими помилками. Крім того, ви не наголошуєте на важливі тези, бо кожна доповідь, вона якби має такі якісь узагальнюючі моменти. Ви їх просто не наголошуєте, вони у вас йдуть в однаковій інтонації, у вас монотонне читання, ви нічого не наголошуєте, не видно ніяких розділових знаків, можете пропускати якісь окремі слова, збиваєтеся, дуже важко знаходите потрібну частину тексту, де ви зупинилися. Коли ви це все поєднуєте з презентацією, то ваш текст презентації не відповідає, ви не вкладаєтеся у відведений час. Це теж також головна річ, оскільки для будь-якої доповіді відводиться якийсь час. Ну, наприклад, на конференції вам там дадуть 5 хвилин, 7 хвилин. Якщо це доповідь по дисертаційній роботі, ну, наприклад, вам скажуть до 20 хвилин. Якщо ви вже затягуєте час, то вас зупинять, вас просто ваша доповідь буде не закінчена. Це такий момент дуже неприємний буде для вас. Ви не зможете виголосити всі свої положення, всі свої важливі такі моменти. І з такою доповіддю я би вам не рекомендувала виходити на люди. Доповідь у 2 бали. Ну, це вже трошки вище, але, як правило, це також наступний етап підготовки, це читання тексту без відриву. Як правило, ви використовуєте або неправильні терміни, або, знову ж таки, ви ці терміни не вимовляєте так, як треба, не вкладаєтесь у час, губитесь у презентації. Якщо ви губитесь у презентації, ви не можете знаходити потрібні дані, потрібні цифри, потрібні ілюстрації, то це означає, що ви просто не володієте матеріалом і ви боїтеся відірватися від тексту. І це також незадовільна оцінка, з якою виходити на люди не рекомендується категорично. На 3, на задовільно, 3 бали. Ну, читаєте текст без відриву, знову ж таки, ви боїтеся відірватися від тексту, боїтеся підняти голову, тому що ви тут же губитеся.
Ви плутаєтеся у презентації, але більш-менш вкладаєтеся в час і можете навіть відповідати на деякі окремі питання. Тобто ви вже більш-менш трохи володієте матеріалом і трохи володієте своєю презентацією. Але знову ж таки, це на задовільно оцінюється як здобувач, який не зовсім підготовлений, чи доповідач, який не дуже володіє матеріалом. Отак от вам його вручили, і ви його десь там вночі прочитали і вийшли на доповідь. На добре. 4 бали можна поставити за доповідь, коли текст читається на пам'ять. Тобто ви знаєте текст на пам'ять, ви можете робити собі якісь помітки, можете робити собі якісь тези, але текст ви знаєте на пам'ять, ви не боїтеся відірватися від паперу, ви добре володієте цим матеріалом, добре узгоджена презентація із текстом вашої доповіді, ви вкладаєтеся в час, відведений на кожну ілюстрацію. Як правило, сама презентація добре структурована, ви вкладаєтеся в час, ви готові давати відповідь на більшість запитань. Тобто це десь має бути 70%, а то й 80% запитань, які вам будуть задавати, ви на них готові відповідати аргументовано, ясно, чітко і зрозуміло. В такому випадку, ну, вже можна виходити на люди і можна свою доповідь презентувати. Звичайно, що якщо ви вже потренувались 1, 2, 3, 10 разів, ви виступали на одній, на другій, на третій конференції, то ви вже знаєте, які більшість питань будуть вам задані. І, звичайно, що можете до них підготуватися. І в своїй доповіді вже це все буде враховано, ви можете виділити, можете якісь зробити заготовки, можете краще до цього бути готовим. Ну і на відмінно. Це доповідь читається без тексту, доповідач не боїться експромту, він не боїться вийти за рамки своєї доповіді, добре володіє відчуттям часу. Тобто, якщо ви навіть відхиляєтеся від основної, скажімо, теми, то ви дуже швидко вертаєтеся, дуже добре володієте логікою і логічною послідовністю вашої доповіді. Доповідаєте швидко, зрозуміло, чітко, лаконічно. Ваша презентація добре узгоджена з текстом. Ви готові давати відповіді на всі запитання. Демонструєте глибоке володіння матеріалу не тільки свого, але і матеріалу, який отримали інші дослідники. Тобто це можуть бути інші публікації, це можуть бути публікацій ваших колег, це можуть бути іноземні публікації. Тобто вас збити з толку нереально. Ви володієте матеріалом, навіть ті дослідження, які ви не проводили, ви про них <clears throat> можете говорити сміливо, чітко, ясно і даєте аргументовані відповіді на всі питання. Вас приємно слухати, ви добре тримаєтесь, ви не губитеся. Це доповідь на відмінно, чому я і бажаю вам таку оцінку отримати. Бажаю вам успішної підготовки доповіді, підписуйтесь на мій канал, бажаю вам успіхів, всього найкращого, до нових зустрічей, пишіть коментарі, ставте лайки. До зустрічі!